Жодного мирного плану. Президент США Дональд Трамп у своєму понад півторагодинному виступі перед обома палатами Конгресу приділив питанню Україна мінімальний час. Американський лідер згадав про війну з Росією лише наприкінці. Попри твердження ЗМІ, що Трамп збирається оголосити подробиці свого мирного плану щодо завершення бойових дій, жодних нових заяв від глави Білого дому не пролунало. Натомість республіканець розповів, що отримав листа від президента Зеленського, в якому йшлося про готовність вести переговори та підписати угоду про мінерали, щоб наблизити тривалий мир. Лідер США також додав, що паралельно він отримує сигнали від Росії про те, що вони нібито готові до миру. Прогноз медіа щодо можливого оголошення про укладання економічного партнерства також не збувся. Трамп лише дорікнув Європі, що та витратила більше на купівлю російського газу, ніж на допомогу Україні – десь лише сто мільярдів доларів. Та вкотре повторив тезу про нібито триста п'ятдесят мільярдів доларів підтримки з боку США без жодних гарантій. Водночас припинення військової допомоги американський лідер ніяк не прокоментував. Трамп повторив, що в Україні гинуть тисячі молодих людей і, мовляв, кінця цій війні не видно. Після чого республіканець звернувся до демократів із запитанням, чи хочуть вони, щоб усе це тривало ще п'ять років. І наголосив, що для завершення війни потрібно розмовляти з обома сторонами. До слова, Трамп почав промову словами «Америка повернулась» і що наразі вони стоять на порозі повернення, якого світ ще не бачив. Втім, коли Трамп розпочав, промову намагались зірвати демократи. Вони продовжували перекрикувати виступ, поки не втрутився спікер Палати представників США Майкл Джонсон і закликав конгресменів зберігати порядок в залі Капітолію. Нагадаймо, раніше президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у соцмережі Truth Social анонсував заяву після масштабної критики у свій бік. Американський лідер пообіцяв сказати все як є. Також назвав себе єдиним президентом, який не віддав жодної української землі Російській Федерації, і закликав пам'ятати про це й тоді, коли його нібито критикують неефективні демократи. А фейкові новини із задоволенням усе, що вони говорять, оприлюднюють. Також раніше американські медіа почали ширити інформацію із посиланням на представника Білого дому про те, що після суперечки Трампа і Зеленського в овальному кабінеті двадцять восьмого лютого США планують призупинити військову допомогу. Й Трамп нібито поставив ультиматум, що допомогу не відновлять, поки Україна не зробить кроки до мирних переговорів з Росією. Софія Фенко, телеканал ен те а.